Які події відбуваються в нашому церковному житті і як іде спроба нав'язати українській державі чужий їй руський світ з боку е, патріарха Московської церкви Кирила Гундяєва. І, власне, все це нас змушує не зупинятися на досягнутому, а продовжувати ту саму громадську роботу, яка повинна вестися не тільки серед духовенства, не тільки серед парафіян, але, власне, з громадою всієї області. Тому що це не позиція, припустимо, однієї церкви, другої, третьої, це позиція злагоджена усієї громади. Я довший час очолював комісію обласної ради, створену спеціально тимчасову з питань вивчення законності передачі храмового комплексу Почаївської лаври на користь громади, громади Української православної церкви Московського патріархату. І хочу сказати, що історія Почаївської лаври настільки багатогранна, настільки розмаїта, що стверджувати, що ця церква належить тій чи іншій конфесії, як на мене, святотатство. Ця церква належить українському народу. Я вважаю, що всі конфесії, які є на території української держави, мають право, всі церкви, конфесії традиційних християнських церков мають право на проведення богослужінь і на проведення відповідних релігійних заходів. Тому я хочу сказати, що в цій ситуації я би хотів нагадати історію, яка сталася в тридцятих роках минулого століття, коли територія Західної України була під польською державою і, власне, була така створена на території Західної України Польська православна церква. І був такий феноменальний крок, коли громада тих районів, тої місцини, коли Польська православна церква почала богослужіння проводити польською і російською мовою, то громада тих населених пунктів, навколо яких знаходиться, біля яких знаходиться Почаївських, Почаївська лавра, вийшла з акцією протесту. І це була багатотисячна, це було двадцять тисяч, прихиль, двадцять тисяч українських громадян, які виступили різко, з піке, можна навіть сказати по-сучасному, з пікетом, висловили свою позицію до керівництва Польської православної церкви, що вони вернулися до богослужіння українською мовою. І, власне, тоді завдяки громаді було досягнуто. Польська православна церква відступила і богослужіння в той період проводили українською мовою. І я вважаю,